Художниця Ґражина Крук приїхала в Тернопіль із Польщі, з Лодзького воєводства. Вона привезла виставку «Війні і насильству кажу ні». Пані Ґражина переконана, сусіди повинні жити в приязні та мирі, тому робитиме для цього все, що може. З такою місією, сподівається художниця, їздитиме там, де люди потребують підтримки, позитиву та надії.
Для чого я приїхала до вас? Тому що ви є моїми сусідами, ви перебуваєте у стані війни. Я приїхала ось з гаслом до вас: війні і насильству кажу ні. Так само, як і мої родичі, так само, як вважають люди у всьому світі. Так думаю.
тридцять три картини пані Ґражини виконані в найрізноманітнішій кольоровій гамі. Приміром, «Життя веселкове», а Катинь чорно-біла.
Вони дуже різноманітні за тематикою, від абстрактних до чисто реалістичних. Тут і є світ природи, квіти, також оголена натура. Тут є чисто абстрактні композиції, композиції, які представляють її громадянську позицію. Зокрема, три картини присвячено Катині.
Із виставкою, окрім Тернополя, пані Ґражина відвідає ще Луцьк і Рівне. Ця подорож, як і її роботи, символічна. Саме звідси родом її рідні.
Я не приїхала як політик. Я художниця і хочу виражатися. І робити це не політично, а через свої картини. Але я полячка, якої дід походив із околиць Рівного між Рівнем і Луцьком, і він був би за мене гордий.
Усім охочим познайомитися з творчим світом пані Ґражини варто поспішити, адже виставка діятиме в обласному художньому музеї ще один день – дев'ятого червня.